Слава Ісусу Христу! Святий Йоанн Золотоустий на початок Святого Великого Посту дає вірним такі застанови. Батько посту – це є закон Божий. Святий Йоанн Золотоустий говорить, отже, кожна людина має тата і маму. І також в духовному житті ми входимо в новий вимір літургічного нашого життя. І Йоанн Золотоустий порівнює, що батьком посту – це є закон Божий. І цей закон Божий був даний нашим прародичам Едемі. З усіх плодів, які ви бачите, будете споживати, але з дерева пізнання добра ні, бо якщо спожиєте цей плід, то певно помрете. І також цей піст, який ми з вами розпочинаємо, це є закон Божий. І як то християнин має відноситися до того закону Божого, дорогі браття і сестри? Бо часто між людьми можна чути, постити, не постити, чи то є так важливо, сьогодні ми працюємо, їм то, що хочу, то, що маю можливість, то, що є в хаті. Тобто, але це не тільки до посту. Ми живемо в часах і в суспільстві такому, що людина не старається заховувати закон Божий, дотримуватися закону Божого. А для людини просто той закон не існує. Її особиста свобода, її особиста мхливість, вона є вище за закон Божий. Її особисте его, її особисте я, засади, вона є вище за любі ті розпорядження, які дає Господь Бог. І тому, щоб направду людина була звільнена від посту, та мусить бути поважна підстава. Не така, мені здається, я хворий, мені здається, а чи здається, чи не здається, чи ти хворий, чи не хворий, але якщо ти йдеш на роботу, виконуєш свою фізичну працю, ну, то задай собі питання, чи то є звільнення посту, чи має бути звільнення від роботи тебе, якщо ти можеш робити, якщо можеш фізично виконувати працю, але якщо йде о заробіток, о матеріальне блага, А я вам нараз розказував <laughs> той приклад. Вони вже всі на правді, вже, але то так трошки смішний є приклад. Приходить до мене, то було, може, з 20 років, парафіянка. Прошу отця, треба мого старого висповідати. Ну, само собою треба, то йду. Висповідав я її старого, як вона казала. Я їду до Янова, то був час Великого посту. А дивлюся, та стара з цим старим іде з магазину. Він на палиці несе там щось, <laughs> розумієте, макарони чи що, чи там гуманітарку давали і так далі. Вони йдуть собі. І я тут зустрічав, я чую, кажу, що, жартую так. Чуєте, що ви після сповіді воскресли, стали на ноги, я до вас зранку йшов, як до хворого, який не може ходити, а тут за гуманітарку, кажу, ви на палиці несете вже здоровий. Часто то в людей бувають такі речі, дорогі браті і сестри. Бувають, то мусимо не кривити закон Божий. Так. І не казати, а можна подумати, з'їсти то вже є гріх. Христос тоді сказав дійсно, не то осквернює людину, що входить людина, що виходить Євангеліє від Матея. Але то не можна приймати то до всіх випадків життя. Христос не скасував посту, але Христос сказав приклад такий. Коли людина ніби дотримується ретельно всіх приписів, так, а тут рівночасно обмовляє, проклинає, осуджує. Ну, то є різні речі. І тому Святий Йоанн Золотоустий каже, що батько посту – це є закон Божий. Якщо Бог нам дав той закон, і цей закон утвердила Свята Мати Церква, і ми входимо сьогодні в святу Чотиридесятницю, той час святого посту. Ну, а то є зміна нашого життя, зміна нашого мислення, нашої ментальності, наших дій. Так, впродовж того часу людина, дуже багато ми мали різних справ відносно нашого тіла, наших потреб. Але час святого Великого посту ми ставимо на перше місце справу нашого сумління, справу нашої душі. Що відбувається в тій душі? Ми глибше заходимо, ну, можна сказати, оте як наше тіло.
Так, ми хочемо щось там на порядку з моїм тілом, ну то здаю кров. Ну, роблю рентген. Якщо зі шлунком, то ковтаю цей шланг, чи як то там називається по-медичному, чи колоноскопію роблю. Щось хочу знати, бо те моє тіло болить, щось кволоє. Хочу знати причину хвороби мого тіла. І також, дорогі браття і сестри, час посту я хочу поглянути глибше стан моєї душі. В якому стані знаходиться моя душа? Прийшов рік від посту минулого. І, певно, треба добре ту душу почистити, ну то є так в природі. Ну, все в природі є, ну подивіться, зараз за місяць, а може ще в березні, ну, люди, які мають сад, що будуть чистити сад, обрізати гілки. Хоч минулого року те саме робили, але прийшов час і так далі. Сьогодні треба чистити той сад. Бо якщо не почистимо, ну то деревина буде родити, що малі плоди, дрібні плоди, а може і здичити. Так само і наша душа, якщо ми не будемо йти до сповіді, приймати Євхаристію, не будемо вести отой покутничий спосіб життя в часі великого, наша душа здичіє попросту. Вона стане дикою. Це не означає, що я буду накидатися на людей і так далі. Це означає, що внутрішній мій світ буде настільки в темряві, що я не зможу тоді відрізняти, де є добро, де є зло. І тому Свята Мати Церква нам дає той лік, а саме святий Великий Піст. Далі святий Йоанн Золотоустий говорить, мати його, тобто мати посту, це є стриманість, терпіння і чеснота. Тобто ті речі важливі. То, що я собі дозволяв до посту, так, то, що я не контролював свій розум, свої слова, свої вчинки, свої дії, то, що я реагував, то мати посту нам представляє стриманість. Стриманість в їжі, стриманість в розкошах, стриманість догаданні в догодженні свого тіла.
Стриманість в нинішній час, в огляданні телевізії, прив'язаність до інтернету, стриманість від алкоголю, від папіросів, ну, від того, що ми рано говорили, так? Терпеливість. То, що є так важливо, і приклад в Святому Пості ми маємо терплячість нашого Спасителя Ісуса Христа. Він показав надзвичайну терплячість. Терплячість Юді зраднику, який вітає його поцілунком і називає, і вітається з ним, не відкидає його, хоче його навернення спасіння. Терпіння, також чеснота. Тобто той піст, як ми розважали зранку, він не буде мати жодних плодів, не вийде нам на користь, якщо ми не будемо працювати над чеснотою. Дочки його, подвиг, чистота і невинність. Ми зранку розважали, що правдивий піст, він дається тяжко. Тяжко. Бо той, хто любується, що він провів гарно піст, без зусиль, без подвигу, ну, то певно, що не є той піст, який Богу милий. Бо правдивий піст – це є великий подвиг. Дуже великий подвиг. І той подвиг нам показує знову, звертаємося до Христа. Сини Його рідні. Це є Мойсей, пророк Ілія, Даниїл, Йоанн Хреститель і весь хор святих, особливо пустельників і подвижників. Що отримав патріарх Мойсей за 40 днів посту і молитви на горі Синай? Він отримав закон Божий, декалог, писаний пальцем Божим, як каже Слово Боже. То були плоди посту. Так Господь Бог міг прийти Мойсеєві дати вже готові таблиці. Маєш, повертайся назад до Ізраїля, до народу, і перечитай їм, що я хочу від них. Бог, Господь Бог від Мойсея вимагав чого? Витривалості, час і піст.
Рівно ж внизу, під ніжок гори Синай, залишився нарід. Господь Бог вимагав від народу терпеливості і молитви. То коли Мойсей витривав тих 40 днів і ночей на горі Синай, і Господь Бог винагородив йому за цей піст, і він отримав скрижалі Божі, тоді народ, який був у підніжок, не хотів витримати. Не хотів. Він відразу, прийшло кілька днів, він відразу, ми хочемо Бога, ми хочемо молитися, все. Він відразу хотів, оце є нетерпеливість. Так само часто в нашому ж духовному житті ми виявляємо в багатьох речах нетерпеливість. Так і буде та війна, так ми хочемо, щоб вона, і я, і ми всі хочемо. Але деколи Господь Бог від нас, можливо, вимагає ще більшої молитви, більшої жертви, більшої посвяти. Не думайте, що Бог не бачить нашого страждання, нашого терпіння. Але Бог бачить, і, можливо, ми себе поводимо так, як ті ізраїльтяни там в пустелі. Щоб замість звертатися до Бога, благати, постити, молитися, ми забуваємо про Бога. Так, можемо згадати там час від часу, але щоб то так серйозно було. Ну, ознака є того, що церкви пусті є. Що церкви є наші пусті. Зайдіть в місті. Ну, хіба гарнізонна церква святих Петра і Павла, ну, часто буває, ну, в тій церкві будний день також люди, які моляться. Але так, в місті церкви пусті. Це означає, що Бог бачить, що навіть деколи в тих барах в часі війни є більше людей в звичайному дні, як в церквах наших. Ну, то що то говорить? Яка то є ознака? То означає, що ми не є терпеливі. Мойсей терпеливо 40 днів, 40 ночей чекав, очікував і просив Бога, і молився. І він отримав нагороду скрижалі. Але той нарід, який був внизу, він не був терпеливий. Він був бундючий народ. Вже йому давай. Зблудили. Той отримав нагороду, а ті отримали кару. І тому бачимо, також подає святий Йоанн приклад святого пророка Ілії, який постом і молитвою зробив чудо. 3,5 роки дощу не було. Він випросив, а до того так само постив. Пророк Даниїл, Йоанн Хреститель все життя постив.
Отак, розумієте, ми такі є тендітні сьогодні, ми такі є всі пани, не дай Боже, піст, та ви що? Та ви що? Як я справа у тілі, ти хочеш гарно виглядати, ти будеш шукати різних способів. Будеш ходити навіть на йогу, невідомо на що і так далі, щоб була гарна фігура. Будеш догаджати своєму тілу, щоб воно гарно виглядало. А коли йде справа у піст, то ви що? Когось присилувати? Заставляє мама дітей постити? Жінка наварить м'яса. Ти така побожна, ти така фанатичка. А Йоанн Хреститель все життя постив. Не пив ні вина, ні м'яса не їв, бороди не брив і так далі. Все життя людина віддалася службі Божій. А то якісь пару тих днів. Кажу пару, бо тому що навіть в нинішньому розумінні, ну то постять вже п'ятницю, вже середу навіть не пам'ятають, тільки та одна п'ятниця, то такий делікатний піст, знаєте, і так далі. А стислий, то в римо-католиків то взагалі середа попільна і страсна п'ятниця, а ті всі такі. Ну, тому не жаліймо себе. Я не кажу, щоб себе катувати, але то мусимо добре розуміти піст. І тому Йоанн Хреститель, Йоанн Золотоустий каже, що сини рідні посту, це є і Мойсей, Ілія, Даниїл, Йоанн Хреститель, весь хор святих, особливо пустельників, подвижників, найближчі родичі посту, віра, надія і любов, Божі чесноти. Бо якщо будемо постити без віри, якщо будемо постити без надії, якщо будемо постити без любви, і в нашому серці буде гнів, ненависть, образи і так далі, то і піст жодної вартості немає. Тому віра мусить бути, надія і любов ті чесноти. Друзі його, тобто посту друзі, мир, покора і згода. Мир. Людина отримує внутрішній мир від Господа Бога. Душа знаходиться в тому мирі, в тому спокої. Коли людина віддаляється від того гаміру світового, від того балагану, де ми жили цілий рік, тих різних пережиття, хотіння, прагнення, доглядання, гарний огляд нас і так далі, і все. А тут ходимо в піст, і воно відходить поволі.
То всі всі речі, тоді ми направду оцінюємо, навіть та їжа, вона якась є простішою, якась навіть, можливо, смачнішою, як ти вже розумієте, а ти постійно, ті хот-доги, ті кури, та обжирство, в якому ми є той цілий рік, то є страшні речі, які роблять нас хворими, і діабети, і подагри, і невідомо, що людина стає калікою через ту їжу. Так, а тут, властиво, входимо в мир, в спокій, внутрішній спокій. Бо немає того балагану, бо то людина не має дуже багато часу на пльотки, не має часу, розумієте, на пусті розмови, бесіди, уникає, втікає того. Добрий християнин уникає того, втікає від того, не хоче брати участь в тому, не хоче брати участь в тих фейсбуках, тіктокі і так далі. Уникає того, а розуміє, що час посту, що варто більше помолитися за військо, за народ, за померлих, відвідати цвинтар, службу Божу. Тоді ми маємо цілком інший настрій, дорогі браття і сестри. Цілком інший ми тоді маємо таке, знаєте, ну, напрямок нашого життя. Тут ми все догоджували, бігали, все займалися собою, займалися тільки тілом. А тут те все немов завмирає. І то є стара традиція, вона мені дуже подобалася. Я пам'ятаю, в себе вдома пам'ятаю, як було. Ну, тепер на образах так рушників немає. І це, бо то маленькі образочки, різні, так, але то колись в кожній хаті було на образах великі рушники, все. То знімалося, так, вишиття знімалося. Люди не ходили в яскравій одежі, більше трималися такого, знаєте, одягу скромного, неяскравого. І йшли до церкви в піст, в такому більш темному одязі. Я то пам'ятаю дуже добре. І то було так гарно, знаєте, така сама атмосфера була. Бо зовнішність, вона також впливає. Я не кажу, що це є найважливіше. Але то була така, пам'ятаю, атмосфера, так ще пам'ятаю тих старших людей, в тих чорних хустках, знаєте, а ще як було холодно, ну, бо деколи був і ще сніг був і так далі, то в таких йшли, бо чи на хресну дорогу, то воно має якийсь відбиток на собі.
Воно дає таку атмосферу посту. Ну, і само собою, тоді людина вправляється в чеснотах, і що друзі посту – це є мир, покора і згода. Людина тоді не хоче з ніким сваритися, нікого чіпати, уникає тих дразливих різнородних питань, які навіть є в родині, уникає сварки і так далі. Тому що її стан душі не відповідає тому балагану. Її стан душі наповнений є чимось іншим. Там є перевага духовного, а не земного, дочасного, матеріального. І тому людина старається, яка направду добре постить, вона уникає того, вона втікає від того, вона не хоче брати участі направду в тому, тих речах. А це все є оці плоди святого посту, слуги його посту, славослів'я, безнастанний псальмоспів і чиста молитва. Тоді, коли душа є в такому стані, вона направду хочеться молитися, знаєте? Такий стан того посту – це є молитва, розважання. Іду по вулиці, їду, я нікого не хочу там спілкування, вервиця в руках. Я собі іду, знаю, чи знаю на пам'ять хресну дорогу. Так, дуже багато людей, ще знаю з часів підпілля, то була практика, щодня відмовляли люди хресну дорогу. Щодня. Я не кажу, що завжди брали оті великі розваження, які є в молитовниках, то більше брали в п'ятницю, знаєте, і в середу, а в такі, наприклад, дні, ну, йду по дорозі там, чи маю в руках вервицю хрестик, чи стація перша, Пилат засуджує невинного Ісуса на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Отче наш, Богородице Діво, претерпів і за нас страсти. В такий спосіб і то люди практикували щодня хресну дорогу. Так, і то було направду, дорогі браття і сестри, такі гарні плоди. І то, подивіться, то тепер ніщо не маємо часи. Подивіться, які то та народна набожність, хоч сьогодні то з неї сміяться, але вона дуже допомагала.
Люди знали на пам'ять ті пісні, страсні, багато вже з них не співають. Наприклад, Христе Царю справедливий, Спасе вельми терпеливий і багато інших. То люди знали на пам'ять. То співали в церкві, то співали вдома при небіжчику, як хтось помер, то люди вдома співали, в часі посту. Я допам'ятаю. Так то було. Нинішній день навушники все, не чіпай, я нічого знаю, нікого не бачу. І тому жичу вам, дорогі браття і сестри, і собі сам рівно ж, щоб ми прислухалися до тих порад святого Йоанна Золотоустого. Це і дуже гарна порада. Він нам каже, ким є піст для нас. Він дає нам пораду, який має бути піст для нас. Він дає нам пораду джерело того святого Великого посту. Він дає на таких, здається, простих, але дуже глибоких прикладах, як ми маємо провести цей святий Великий піст. Тому жичу всім нам, щоб ми направду послухали тої поради святого Йоанна Золотоустого, і щоб той час святого Великого посту то був час покути, час молитви, час надії.